Рада учнівського самоврядування Запорізького вищого професійного училища вітає з Днем єднання України, святом, що згуртовує українців навколо національної ідеї. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн, нехай кожен день дарує українцям свободу думки, щоб ніхто не сумнівався в духовній єдності української нації.
Що таке єдність? Єдність – це тісний зв'язок між людьми, згуртованість, цілісність, неподільність. Через віки ми бачимо силу народу в його єдності. Лише тоді, коли ми разом, ми є великою, непереможною силою. Об'єднавшись разом, ми можемо досягти неймовірних висот. Згода, єдність – це сила держави. Славетна козацька республіка на Запоріжжі існувала завдяки єдності. Козаки виборювали свої права та свободу. Не кожен за себе, а разом. Тільки завдяки повазі один до одного, взаєморозумінню, а найголовніше завдяки єдності, ми непереможні. І не один ворог нам не страшний. Тому любіть один одного, поважайте людей, які вас оточують. А головне, будьте єдині, бо єдність народу – це сила держави.
Вітаю всіх з Днем Соборності України та побажати хочу єдиного – духу народу, великої сили та могутності, міцної дружби та братньої допомоги, взаємоповаги та розуміння вірних цілей та високих прагнень одного чистого та мирного неба на всіх.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднала Україна ми на віки. Не зможе ніщо нам союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте, ні? Одна Україна, єдина мати, і краще країни нам не знайти.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, однак земля у нас одна. Ми з вами – це одне єдина, ми – це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
Щасливі ми, що народилися на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
Немає життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають.
Україна – це доля, яка випадає на раз у віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Бо Україна – це наше минуле, сьогодення і майбутнє.
Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила. І не забуваймо, батьківщина в нас одна.
Наша сила в єдності, в єдності мови, в єдності символів, в єдності з світом. Ми разом, бо ми єдині, а єднає нас любов до України. І біль, і гнів, і віра в майбуття. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Символічне і важливе свято для кожного українського патріота. Неважливо, де він живе, на заході чи на сході країни. Головне, щоб ми пам'ятали: Україна – спільна і велика батьківщина. Зі святом!
Україна сьогодні сильна, як ніколи. Вже майже рік ми єдині у прагненні свободи та перемоги. шістнадцятого лютого – День єднання. Але єдність України не тільки в цей день, а й кожного дня, триста шістдесят п'ять днів на рік, двадцять чотири на сім. Покажи, що ми єдиний сильний народ.